Вітаю, друзі! <clears throat> Сьогодні дев'ятнадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і справа Міндіча не затихає ні в внутрішньополітичному житті країни, ні у зовнішньополітичному, скажімо так, інформаційному просторі, тому що з'являється багато матеріалів західних засобів масової інформації, де обговорюється ця справа, і це, поза сумнівами, б'є по репутації Зеленського як потужного, незламного, сонцесяйного нашого лідера з е, сталевими, е, так би мовити, політичними яйцями. Сьогодні Зеленський буде зустрічатися в Туреччині з Ердоганом, хоча раніше в засобах масової інформації повідомлялося, що він мав зустрітися там в Стамбулі, здається, з помічником президента Сполучених Штатів Віткофом, який відповідає за врегулювання війни Російської Федерації проти України. Одночасно Віткоф мав зустрітися також із Єрмаком, однак стало відомо про те, що е, зустріч Віткофа з Єрмаком скасували, і, схоже, він взагалі не приїде до Туреччини, тому що не хоче, е, скажімо так, отримати якийсь політичний негативний шлейф від контактів із е, законтаченими в корупції е, Єрмаком, який, як відомо з слів народного депутата Железняка, є на плівках під псевдонімом Алібаба. І, як я суб'єктивно переконаний, поза сумнівом, що всі розуміють, хоч і поки що мало хто говорить, про те, що поза сумнівами за, за, замовником і бенефіціаром всієї цієї схеми, як мінімум покровителем, був сам Зеленський, тому що ця схема не могла існувати в умовах тотальної влади, абсолютної влади Зеленського без його відома. От, Зеленським буде зустрічатися Ердоган, після цього Зеленський повертається до України, і на двадцяте листопада дві тисячі двадцять п'ятого року на другу половину дня призначено зустріч Зеленського із слугами народу, серед яких багато хто вимагає е, звільнити з посади главу Офісу президента Єрмака. А от сам Єрмак не буде з Зеленським в Туреччині. Е, він за повідомленням таких, такого засобу масової інформації, як Бабель, полетів у Лондон зустрічатися з нашим надзвичайно хворим, але політично перспективним послом у Великій Британії Валерієм Залужним. Про що вони будуть там говорити, незрозуміло, але схоже, що Зеленський і компанія хочуть використати в схемі відбілювання себе Залужного, ну, наприклад, там, запропонувавши йому посаду чи глави Офісу президента, чи прем'єр-міністра. Ну, я вважаю, що якщо Залужний погодиться, то він буде Це буде свідченням того, що він надзвичайно недалека людина, тому що зараз погоджуватися на пропозиції зашкварених Зеленського і Єрмака – це, поза сумнівами, ставити хрест на своїй політичній кар'єрі в майбутньому. Потім Єрмак нібито летить до Рима, де теж буде з кимось там зустрічатися, але все це може бути також і ознаками того, що Єрмак може взагалі не повернутися в Україну, а в цей період часу Зеленський його зніме із посади. На тлі новин про Єрмака якось на другий план відійшла наше очікування, повернеться Умеров в Україну чи не повернеться, повернеться секретар Ради національної безпеки і оборони України. Але він повинен повернутися завтра, двадцятого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, і ми побачимо, чи він все ж таки втік, чи він поки що не втік і буде чекати на підозру тут в Україні. Ну і ще є така новина про те, що Сполучені Штати і Російська Федерація розробляють новий план зупинення війни з двадцяти восьми пунктів, і нібито цей план повинні повідомити представники Пентагону, які прибули сьогодні в Київ. Після цього вони поїдуть до Російської Федерації, тому що Зеленський раптово ні з того, ні з сього вчора, чи, вчора та, повідомив про те, що Україна буде вчиня, здійснювати кроки до відновлення переговорів із Російською Федерацією. В той час, коли в Російській Федерації заявили про це те, що нічого про це не знають. Ну, таке повідомлення Зеленського, воно ще раз свідчить про те, що Україна, на жаль, вже не суб'єкт самостійний в цих процесах, щодо, зокрема, щодо зупинення війни Російської Федерації проти України. Ми залежимо від волі Сполучених Штатів більшою мірою і меншою мірою від Європейського Союзу, а все те, що там оголошує Зеленський, сказали йому оголосити, що Україна відновлює, то він і оголосив, але в такій формі, що ніби це його рішення, хоча насправді він просто е, людина, яка озвучує думки і рішення інших. Ну і поза сумнівами, що справа Міндіча е, зняла ореол незламності і потужності з Зеленського, і я вважаю, що все більше ознак того, що цілком можливо, що він або перетвориться просто на, скажімо так, ширму президента на посаді президента до моменту, поки будуть ухвалені ті чи інші рішення, або взагалі піде у відставку під тиском обставин, в які він привів Україну. Я вважаю, що йому треба, звісно, подавати у відставку, тому що він одна з важливих перешкод через свої, свою некомпетентність, свої суб'єктивні властивості, свій низький інтелектуальний рівень, низький діловий рівень. Він, звісно, перешкода для розробки якихось розумних стратегій в, для майбутнього України.